В останню путь провели захисницю України, яка боронила нашу державу із перших днів повномасштабного вторгнення. Аллі Ковірені було 42 роки.
Була чудовою людиною, була відкрита, щира, дуже компанійська, завжди на всіх сімейних святах вона була в центрі уваги, любила свою справу, була дуже світлою людиною справді.
Алла народилася у Житомирі та прожила тут усе своє життя. Навчалася у загальноосвітній школі номер 1 та у Поліському національному університеті.
І після закінчення вона працювала на державних посадах в органах державного управління, зокрема у обласній державній адміністрації. Пізніше вона працювала в головному управлінні Держпродспоживслужби. І скрізь, де не була Алла Валеріївна, вона залишала свій слід і несла свій такий гарний внесок порядності, людяності.
У мирному житті Алла була активісткою, завжди була у центрі уваги і намагалася зробити життя оточуючих кращим.
І працювала в основному для соціума, в якихось соціальних справах. Їй це вдавалося.
Військова захищала Україну на північних, південних та східних рубежах.
Це неймовірний боєць. Старший лейтенант Алла Валеріївна Кавірєнія виконувала обов'язки заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Захисниця вміла підняти бойовий дух своїх побратимів, підтримувала та завжди допомагала у важких ситуаціях. Такою вона була ще з дитинства.
Я хочу сказати, що це моя, моя дівчинка, тому що коли я ще зовсім-зовсім теж юною прийшла працювати в освітянську ниву, і от це дитина, яка була в нашій школі, в загальноосвітній школі номер 1, таким сонечком і неймовірною активісткою. Вона була скрізь.
Захисниця загинула 10 серпня під час виконання бойового завдання. У Алли залишилось двоє неповнолітніх доньок.
Сьогодні близько 15 години на вулиці Вітрука сталася дорожньо-транспортна пригода без потерпілих за участю транспортних засобів «Опель» та «Рено». Патрульні встановили, що водій транспортного засобу «Рено» при виїзді з прилеглої території не надав перевагу в русі автомобілю «Опель». На водія транспортного засобу «Рено» патрульні склали протокол за статтею 124 порушення ПДР, що стало причиною ДТП Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Згідно закону про комерційний облік, комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» повинно встановити 322 вузли обліку теплової енергії.
Це обов'язкова вимога того, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрі будинкових мереж. Чому? Тому що там, де є автономне опалення, там, де є міста загального користування, зараз міста загальних потреб будинку, ми повинні зробити правильний розподіл.
Для встановлення усіх вузлів обліку теплової енергії потрібно 40 мільйонів гривень. Наразі з міського бюджету виділено 25.
Це не наші тарифні втрати, це міська програма комерційного обліку, і тільки місто має, чи власники, чи місто мають право фінансувати цю програму.
Роботи планують завершити до кінця поточного року. Складнощі полягають у тому, що працівників не вистачає, тому що багато фахівців наразі служать у лавах Збройних сил України.
Це величезний обсяг роботи. Залізти в підвали, зробити переврізки, зробити доступ електричний, технологічний доступ. Тобто це велика купа роботи. Зараз перші 60 лічильників ми робимо, договори виконуються, 7 підрядників роблять ці роботи.
Встановлення теплових лічильників допоможе зменшити кількість боржників, так як облік проводитиметься об'єктивно по відношенню до усіх містян.
Борги населення – це окрема така тема, вона дуже важка. Чому? Тому що з початком війни повномасштабної 2400 сімей повністю перестали сплачувати за послугу з теплопостачання. На жаль, 500 сімей повернулись, погасили борги, але 1900 сімей залишилось.
Це призвело до того, що утворилася недостача у розмірі 40 мільйонів гривень.
Це і оплата за газ, і за розподіл газу, і за необхідні матеріали для проведення ремонтів.
У міській раді кажуть, тарифи на теплоенергію не змінювалися вже 5 років. Тобто місто створює умови для того, щоб усі могли оплатити рахунки. Тож з боржниками боротимуться через суд та вимагатимуть додаткові відсотки державним або приватним виконавцям.
Ми десь тиждень чи більше вже затверджували план заходів на 24, на 23. Там будуть вноситися зміни в план заходів. Деякі заходи, які планувалися з дітьми на центральних там площах, вулицях міста, відміняються, будуть відмінятися.
Ми всі бачимо трагедію в Чернігові за останні вихідні в суботу, минулу суботу. Рашистська ракета просто вдарила по мирним людям в центрі Чернігова. Ми розуміємо, що 23-24 – це такі дати, які є дуже сильним подразником для Росії. Тому нам потрібно теж прийняти міри для того, щоб убезпечити в першу чергу дітей, дорослих і мирне населення, тому там будуть вноситися корективи.